Призив був двадцять першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року.
Нашим Житомирським воєнкоматом. Ми проходили збори на Житомирському полігоні. дев'яносто відсотків батальйону – це всі майже добровольці, які люди прийшли самі в воєнкомат, які, дивлячись на події дві тисячі чотирнадцятого року, коли наша країна не мала на той час ні армії, ні можливості, вони намагалися чимось допомогти своїми знаннями, хто був раніше військовий, хто не був військовий.
І тоді в нас було дуже мало часу на підготовку, у нас було дуже інтенсивно, дуже насичено. Власне, ми певною мірою, ми, мабуть, розуміли, до чого нас готують, тому що основний напрямок підготовки батальйону – це був е, напрямок, е, один з найважчих видів боїв – це бої в, бої в населених пунктах, в містах. Виїжджали ми з міста Житомира з сьомого, е, сьомого листопада. Ось, зранку ще довелося, мене вдалося привітати маму з днем народження в цей день, <laughs> подарувати їй квіти, і через півгодинки швиденько завантажитися в машини, і ми тоді поїхали в Донецьку область.
Наш взвод виїхав перший, тому що треба було зайняти якісь приміщення, треба було підготувати до приїзду батальйону місце розташування.
Там певний час виконували ще завдання в районі зосередження батальйону, місце знаходження, це місто Костянтинівка на той період часу. Ось, і вже пізніше, десь у двадцятих числах листопада, ми вже отримали завдання, що ми будемо висуватись в район Донецького аеропорту, виконувати задачі там. Перше в Донецький аеропорт я потрапив тридцятого на перше в ніч. Ось це такі, <laughs> така сіра, сіра, сіра будівля, сіра. Просто скелет навіть будівлі, це не будівля вже була, це просто скелет. Повністю зруйнована, знищена будівля, але там, там є наші солдати, які захищають, які вгризли цей бетон, і вони його тримали <laughs> і давали по зубам всім, хто намагалися їх звідти вибити. І якраз за ніч до цього був важкий бій, бій тривалий дуже. Ось, і наші хлопці вибили зі старого терміналу, і ми перше завдання, яке ми по прибуттю отримали туди, <laughs> збирай групу і висувайся в старий термінал, спробуйте там закріпитися. Саме там в результаті бою я спершу зустрівся з ну, в близькому контакті з воїнами, які не розмовляли ні українською мовою, ні російською мовою. Тому саме тоді вже чітко сформувалась картинка, хто проти нас воює і з якими вони цілями сюди приходять. Українські військові. Це як кістка в горлі стояла, воно там сепаратистами. Тому вони прикладали максимум зусиль, щоб цю кістку з горла в себе якось видавити. От, але їм цього не вдавалося. Там дуже такі досить жорсткі бої, вони там такі, там, можливо, певне почуття гумору чи що у них там є. Коли там шостого грудня вони нас вітали з Днем Збройних сил України, там тоді бій тривав від світанку і до заходу сонця повністю, там близько дванадцяти годин безперервно тривав бій. Ось. Але нічого, дали, дали їм посипатися. <laughs> Ці, ці.
В район Донецького аеропорта ми, я попав безпосередньо десь з середини грудня. Забезпечували безпеку під'їздів до, до Донецького аеропорта, охорону нашої гаубичної батареї, яка стояла на віддаленні.
От це ті події, які закарбувалися в пам'яті на все життя. Ось, але хочеться там більше іноді такі там розказати там про, про, про гарні там речі. Ось, зокрема, був один з, з днів, коли там, ну, все-таки був телефонний зв'язок інколи, і мені дехто там з моїх друзів, вони знали, де я знаходжусь. Ось, і вони мені кажуть, що, що там сталося, тому що тут всі переоголосили, що нібито там Донецький аеропорт вже все їхній, повністю під їхнім контролем. Ну, відповідно, що ми дванадцятого грудня вийшли там з, з своїми бійцями на покрівлю, підняли прапор прямо над позиціями сепаратистів, прапор український, давали їм по, по зубам завжди. І вони вже вдавались, коли вони зрозуміли, що вони жодними методами не можуть вибити наших солдатів звідти. Вони вже там під кінець захисту, ось, саме в січні місяці, коли останні дні Донецького аеропорту, вони вже почали там труїти там якимись там газовими атаками на, на наших солдатів. От коли там фактично там протигазів та не було ні у кого, там хлопці захищались там вологими серветками, які там <laughs> знаходили і таким чином рятували свої там дихальні шляхи, там, і тому що цей газ я там <laughs> сам потрапив під таку штуку, коли воно там роз'їдає слизові оболонки, очі, просто дивитись нічого неможливо, ти нічого не бачиш, і зразу після цієї, ну, після застосування газів вони йшли в атаку, але все одно їм нічого не видавалось. <laughs> Інколи задумаєшся, як же там виживали. Там були просто вершина героїзму солдатів, коли тебе на вулиці там погода мінус двадцять п'ять, ось, коли там довбали цей лід, гризли його. Ну, такі там були вершина, вершина просто духу українського воїнства, цей Донецький аеропорт.
Був якраз ранок дев'ятнадцятого січня, всю ніч по нам гатили з мінометів, але зранку вони дали затишшя. дев'ятнадцятого числа, це якесь таке велике свято Водохреща, в селищі Водянино, де ми стояли в два-три кілометри від Донецького аеропорта, там був водойом, хлопці виробили ополонку і ходили всі по черзі купатися. На другу половину дня дев'ятнадцятого січня були дуже великі обстріли, коли вже, вже було прийнято рішення, що потрібно якось виводити хлопців з терміналів, то було сформовано декілька груп, які повинні були по, по різним напрямкам зайти в Донецький аеропорт, зайняти позиції, вивести поранених і далі тримати цей стратегічно важливий об'єкт для нас, тому що для нас це був як символ нашої Стійкості нашої волі, що ми хочемо жити в вільній країні і що нам не потрібен агресор на нашій землі.
дев'ятнадцяте-двадцяте січня, оці останні дні оборони Донецького аеропорту, коли відбувалось. дев'ятнадцятого числа вперше підірвали Донецький аеропорт, був потужний підрив. Я от е, пролетів два метри, за, за мною пролетіла стіна декілька метрів, вона мене повністю накрила. <laughs> От. Світло в очах вимкнулось, я думаю, ну, мабуть, це кінець. В очах темно, але руки відчуваю, ноги відчуваю, так треба вибирати, щось тут відбувається. Тому щоб було зрозуміло, тобто, що, що, що відбувалось, тобто хлопці були затиснуті на п'ятачку землі десь там в районі там, двадцять на вісімнадцять метрів, ось такі. Тобто і вороги знаходилися, сепаратисти знаходились на верхніх поверхах будівлі і знаходились і в підвальних приміщеннях. <laughs> От. Тобто вороги навколо тебе, над тобою і під тобою. І не було ні в мене, ні в жодного з мого оточення, з хлопців, які знаходились там, тоді питання, та, та що ми тут робимо, а чому ми тут? Ніхто ніколи не пожалівся, що мені складно тут знаходитись, там холодно, там нема що їсти, там, <laughs> ні, ні, не привезли ще чогось, там сервісу немає, Макдональдс не працює. <laughs> Там немає цього взагалі. Тобто, коли потрібно було не спати декілька діб, не спали декілька діб, потрібно було тримати бої, тримали їх. Там, там їсти, там, ну, кашу там розмерзло, там ножем і розтовкав цю мерзлу кашу, трошки погриз і нормально все. <laughs> Ну, це чоловіча робота захищати свою країну. Звісно, з рідними зв'язувався, там телефонував, ось, казав, що десь там знаходиш кілометрів за вісімдесят-сто від <laughs> зони зіткнення, тому що е- ну, не міг же сказати, щоб вони тут, щоб вони тут переживали, переймали за, за зайве. Тобто це ж була мотивація поїхати туди, е- щоб відмежити, щоб відгородити якось свою сім'ю від, <laughs> від цих зовнішнього світу, цих проблем, да, які сюди прийшли в нашу країну. Вже двадцятого числа сепаратисти, вони точно заклали вибухівку по поверхам будівлі. Що знову таки сталося підрив, відключка, потім включаюсь. Ну і <laughs> разом, разом з ним почали доставати хлопців вже там, там близько двадцяти чоловік, це ну, моментально. Тобто п'ятдесят чотири чоловіки знаходилися на цьому п'ятачці землі.
Ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте січня ми виїхали в район вже Донецького летовища. На самому під'їзді ми попали опять під мінометний обстріл. Машини наші порозкидувало по різним напрямкам. Дуже важкий туман був, видимість було близько двох-трьох метрів, більше нічого видно не було. І було рішення знову, що в сьомій ранку ми двадцятого січня виїжджаємо знову на Донецьке летовище. Виїхало около чотирьох-п'яти машин М Т Л Б. На жаль, доїхало тільки дві. Одна заглохла, одна попала в той район, коли, куди і планувала, але при висадці там тільки залишилось, здається, Троє чоловік живих, семеро загинуло відразу. І наша машина заїхала в самий тил ворога, і що сам ворог навіть цього не очікував. І коли почалась висадка, ми, ми, ми поняли, що ми заїхали не туди. І ну, це все було причиною тому, що була погана видимість, туман, а на летовищі орієнтування там взагалі ніякого немає. Чисто взльотна полоса. От ми по ній поїхали, заїхали в самий глиб до противника. І ми зайняли оборону біля машини, машина виїхала. При висадці ми, ми втратили чотирьох людей своїх, і п'ять чоловік нас ще залишилось, які ми тримали більше двох-трьох годин, ми тримали оборону. Але там навіть не було таких стін, як в Донецькому терміналі. Там було приміщення таке, звичайні дві стіни було все. Не криші, нічого не було, ніяких поверхів, нічого. Оце ми тримали декілька годин цю оборону, поки, не, поки до нас не під'їхала важка техніка з їхньої сторони, М Т Л, Б М П, танк, і, і не почали по нам гатити. Посипали всі, всі стіни, хлопці отримали контузії, і в той час ми попали якраз в полон. В полон, в полон ми попали двадцятого січня. Саме таке, такий момент ще мені важливий був, знаєте, я коли виїжджав двадцятого січня, у мене товариш, з яким я познайомився в, в батальйоні, він на той час був в терміналі, Толік Свірід. І я кажу, де Толік? Він каже, там, він, він там ще в терміналі. Все, кажу, я їду за ним, я його повинен звідти вивести. І коли я попав в полон двадцятого січня, двадцять першого січня відкрили двері камери і заходить в, в камеру Толік Свірід. Я на той момент дуже був подавлений, травмований, але в мене було відчуття радості, що я його бачив, що він, що він живий, що він дійсно вижив. Ми, ми пройшли з ним це, це пекло, і на даний час ми дуже гарно з ним спілкуємося. Я в полоні був з двадцятого січня по сьоме квітня. Ми, нас водили по Донецькому, по, по самому Донецьку, парад цих військовополонених. Ми разом з Толіком йшли. Ми грузили труни наших хлопців, які в ті, в ті дні загинули. Ми завантажили сім трун, він їх завіз вже на нашу територію, а нас повели на парад. І ще такий момент був десь через місяць, як я був в полоні, попав в полон Святий Отець. Він нашої церкви української, сам з Херсона. І він вже коли був з нами, він проводив вечірні якби, служби, молитви, підтримували один одного. Тобто вже було якесь духовне трошки. Надія якась була, що нас повернуть додому. Саме важке було це, коли вже знаходячись в полоні, нас возили на розкопки донецьких цих терміналу аеропорту. І саме важке це було, коли ми викопували тіла наших хлопців. Тобто окремо руки, окремо ноги, якісь частини тіла, якісь документи знаходили. На той час ми викопали близько вісімнадцяти чоловік. Ці всі тіла потім передали на нашу сторону. Ну, це таке дуже такий сумний момент був, звісно. Я в полоні був з двадцятого січня по сьоме квітня. На другий день після того, як нас випустили. Нас всіх забрали в Харків на обстеження, в шпиталь. Мені там пропонували ще в шпиталі залишитися в Харкові, але я кажу, ні, нічого мені не треба, мені тільки дайте мені добратися додому.
Повернувся з Донецької області я двадцять другого чи двадцять третього січня. Після цих подій це, умовно, як повертаєшся, ну це дійсно там, з того світу, як повертаєшся. І коли ти зустрічають твої рідні <laughs> з, з квітами, це було дуже приємно. Так навіть, навіть сльози навертаються інколи, коли згадуєш, це ну, дуже приємно.
Мене зустріли в, в Києві сестра моя рідна, дружина і, і донька. Так. Це дуже був такий приємний момент і несподіваний такий якось, і, ну, радісний момент був.
Я хочу сказати, що в наш батальйон зібрались люди абсолютно різні, взагалі там з різних верств населення, різних професій, різних спеціальностей. І інколи, ну, як здається нам, що це звичайна людина, яка там нічим не виділяється, там, але вони, ось, ці хлопці, ці воїни, вони робили просто неймовірні речі на війні, вони там проявляли, ну, просто там поза межами там людських можливостей свої, свої, свої навички. Тому, мабуть, і прозвали кіборгами ці хлопці.
Допомогло вижити те, що вдома чекала родина, це, це саме головне. І те, що поруч були надійні люди. Побратим мій, який я його зустрів. Надія, те, що ми повернемося додому обов'язково, і що ми на своїй землі.